В цьому відео я з Владиславом будемо грати в змагання, хто більше нанесе урону за катку. Які в нас будуть тактики для перемоги і скільки дамагу я зможу нанести, дивіться в цьому відео. Друзі, всім привіт, я Артем і ви на каналі Artem Vidos. І як ви поняли, в цьому відео я буду з Владиславом грати в змагання, хто більше нанесе дамагу за катку. Але перед початком я хотів би побалакати про правила, які будують в цих змаганнях. Ну що ж, правила змагань. Хоча в цих змагань немає правил. Можна створити свою мапу, можна давати будь-яких бравлерів і собі, і супернику. Можна робити, що хочеш. Тепер ми можемо починати. Але вам, напевно, цікаво, який в мене план. Спочатку я хочу створити підходящу мапу, щоб мене ніхто не дамажив, але я дамажив ворогів. Потім я буду за Ріко всіх добре дубасити по дупці. І коли я вам вже розказав свій план, можемо вже приступати робити мапу. Далі я назвав цю мапу. Ой, до речі, забув сказати, що я буду використовувати режим GameCraft. Так. Спочатку я буду будувати ось таку стінку. А, чекай, точно, треба ж забрати тут все зайве. А потім можна будувати стінку. Ось таким чином будуємо стінку. Тепер треба поставити спавнер ось таким чином, бам, мій, ну і також ворогів. Куди ж без цього? І все, можна вже начебто зберігати. Йой, а, треба, щоб всі тут спавнери були. Тобто, щоб синіх також було три. Ммм, понятно. Ну давай зараз тоді поставлю, хай тут буде. А, ні, хоча ні, ні, треба близько. Бо я можу так далеко заспавнитися, мені цього не треба. Все, найс. Так, ну що ж, я створив вже мапу, ось вона, все з нею нормально. І тепер можна міняти бравлерів. Так, цих я закриваю, тобто моїх союзників. А тепер тут треба поміняти. Тут я поставлю. А кого ж поставити? Реально, кого поставити? Чекай, треба подумати. Щось я про це трошечки не подумав. Ну-ка, ну-ка, ну точно не такого бравлера, який міг би ламати стіни. Або, наприклад, там той, хто міг пригати, або пересуватися ультою. Ну, такий. Давай тут хай буде Гріф, а тут хай буде. Я навіть не знаю, хай Бі буде. А тут вже хай нехай буде той. Бо, да, нормально. Все, хай буде.
А собі я візьму, звісно ж, Ріко. Я вам вже це казав, тільки де він. А, чекай, я ж не туди гортаю, йо-моє. Ось і Ріко. Так, беремо його і зараз подивимося. Тут ці посівочки і гаджети. Ну, тут яку посівочку краще взяти. Ну, ну тут гірчики ось такі, гаджет правильний. А тут а, які, яку ж посівочку поставити? Я навіть не знаю. Першу чи другу? Ну, давай хай буде той. Перша, да, перша все-таки хай буде. Let's go. Так, ну що ж, в принципі, тут всі як, все як треба, начебто. У мене Ріко, якраз Ріко дамагдейлер, і в нього ще будуть пулі відскакувати. Так що, хорошо, давайте починати їх бити. Йой, йой, я щось не продумав! Я щось не продумав цей момент. Йой, куди воно тікає? Так не має бути, так не має бути, куди? Ну, ідіть сюди, йолки-палки. Як ви поняли, я трошечки не те зробив, і тому треба мені все виправляти. Тому. Ой, чекай, куди я зайшов? Та ну! Так, коротше, тут треба парканчик поставити. І тут аж на всякий випадок поставлю воду. Ну, просто на всякий випадок, так понімаєте. А тут аж можна пилюку. О, да-да-да, так буде ще швидше вони будуть вбиватися, і так буде ще краще. Ну все, тепер можна вже точно виходити і зберігати. А тут вже має бути все хорошо. Так, і зараз ми перевіримо. Ну, в принципі, що тут перевіряти? Все має бути хорошо. Так, тут стоїмо, і вони мене взагалі не дамажать. Вони мене не дамажать просто, я їх набажу. І ще плюс пилюка тут допомагає мені їх вбивати. Так що то все хорошо, дуже хорошо. Зараз ультою їх пострелю і все. І, кстати, в мене ж тут ще гіперка є, так що ще можна гіперкою бити. Блін, ще трошки не вистачило до гіперки. Ну ладно, це хороша тактика. До речі, цікаво, що там у Влада. Але ви, спойлер, побачите в кінці відео, що він там робив.
Ну що ж, дивіться, скільки просто кілів і скільки дамагу я наніс. Просто жесть. Ну, може, це і не, набі... не найбільше в світі, але я надіюся, що Влада я переможу. Що там, Владислав, як тебе справи? Нормально?
Нормально, нормально.
Ти там скільки дамагу наніс?
Ну, сто дев'яносто дев'ять тисяч.
Звісно, ти молодець, але я все-таки переміг.
І чого це?
Тепер результат. Я надамажив триста двадцять три тисячі сто сорок вісім хп, а Владислав надамажив сто дев'яносто дев'ять тисяч двісті тридцять п'ять хп. Отже, в цьому змаганні переміг Артем, тобто я. Можете мене привітати в коментарях. Вам, напевно, цікаво, яка тактика була у Владислава. Зараз я вам розкажу. Спочатку він брав собі Бравл Арену, а потім видаляв собі союзників, а суперникам він ставив Енджело. А далі ви, мабуть, зрозуміли, він собі просто грав і все. Дякую за перегляд.